Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
І знову нагадуємо, що майже увесь християнський світ сьогодні відзначає одне з головних свят – Різдво Христове. У всіх храмах Православної церкви України та Української греко-католицької церкви вже завершилося урочисті богослужіння. Якою була літургія у головному храмі П Ц У, бачив наш кореспондент Василь Сафянюк. Василю, Христос народився. Вітаю тебе зі святом та всіх українців. Тож, яким було сьогодні святкування?
Славімо його, Андрію, і вас теж всіх вітаю з Різдвом. Ми зараз на Михайлівській площі. Тут перед нашим включенням вже було кілька гуртів вертепи, колядували для нас. А перед цим ми з оператором побували у Михайлівському Золотоверхому соборі, де святкове богослужіння проводив предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Попри те, що сьогодні зранку було чимало повітряних тривог, але помолитися до головного храму, до Михайлівського Золотоверхого прийшло багато людей. У своїй промові вже після урочистого різдвяного богослужіння митрополит Київський Епіфаній головну увагу, окрім самого свята, приділив і ситуації в нашій державі. Каже, що молитви за справедливий мир, але мир буде справедливий лише тоді, коли буде наша перемога, перемога України. Попри те, що сьогоднішній день величного свята розпочався з чергових атак і обстрілів, але маємо таки різдвяний настрій зберігати, наголосив на цьому Епіфаній. От ще його промова до вірян, пропоную вам послухати.
З Богом ми здатні долати будь-які перешкоди і перепони, які чинить нам країна-агресора. Тому нехай Господь і надалі благословляє всіх нас, а ми будемо йому вірні і в ці особливі дні прославляти новонародженого нашого Спасителя. Амінь. Христос народився! Христос народився!
Звісно ж, Різдво неможливо без традиційних наших історичних пісень, різдвяних колядок, і вони лунали у Золотоверхому соборі, їх співав і Епіфаній, і усі віряни, які прийшли до храму. Пропоную послухати.
Послухати цю святкову колядку, помолитися і причаститися у Золотоверхий прийшли сьогодні тисячі людей. Люди, з якими ми поспілкувалися вже після богослужінь, вважають Різдво одним з найголовніших християнських свят і, звісно, дякують нашим силам оборони за можливість сьогодні вшанувати народження Христа у своїй незалежній країні. Послухайте, про що говорили нам сьогодні віряни. До вашої уваги.
Різдво – це не тільки там, не тільки і не стільки про подарунки, прикрашання, це про а, Христа, про його народження. І насправді м, доволі класно, що зараз його перенесли на двадцять п'яте грудня. Світло перемагає темряву як в релігійному, так і в природному плані.
Щоб радість Різдва Христового, вона завжди наповнювала наші хрест... наші серця, тому що дійсно це свято величне, і саме воно дає нам е, надію, віру і сили в те, що буде все добре, тому що тільки з Христом ми можемо все перемогти.
І з центру столиці, з Михайлівського Золотоверхого собору, ще раз вітаю вас усіх із Різдвом. Андрію?
Дякую, Василю. Це був Василь Сафянюк. Він відвідав святкову літургію у головному храмі П Ц У Михайлівському Золотоверхому.